Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене сімнадцяте квітня, четверг, і я починаю знімати для вас нове відео. В цьому відео я хочу розпочати одну роботу, вставляю вам картинку, як повинна виглядати готова робота. Це Dimensions, квіти та колібрі. Напишу вам повну назву, артикул. Це не набір, я буду вишивати її підбором. Дуже мені подобається ця тема вишивати Dimensions підбором. Е, я цю роботу не планувала, але заглядалася на неї дуже давно. Отож, сьогодні я думала-думала, що мені розпочати, і вирішила, що буду вишивати цю роботу. Хочеться мені її зробити від старту до фінішу, але побачимо, ще я не знаю, як воно буде далі. Звісно, хочеться мені її відшити повністю. І це буде пара до мого вишитого сюжету, який я вишивала в двадцять четвертому році. Ось, дівчатка, ця готова робота, до якої я буду шити цю наступну свою роботу. Це також Dimensions, вишивала я його підбором. Знайшла схему в інтернеті, там були номери ді ем сі. Підібрала, що в мене було, і на одному подиху вишила цю роботу. Ця робота вийшла в мене з повною зашивкою. Тут мали не зашиватися білі кольори в самих оцих квітах, тут не повна зашивка була. Але я так подивилася, мені вона начебто була не завершена, тому я взяла білу нитку і позашивала всі-всі хрестики білим кольором, де були не зашиті по схемі. І вона так класно, такий класний мала вигляд, що тепер я думаю, як мені поступити з ось цими незашитими ділянками. Тут також просто білий, біла канва не зашита. Можливо, я візьму півхрестиком також білим зашию, щоб вже була повна зашивка. Ну, буду бачити, білий колір в мене є. Є ниточка аеро, можна півхрестиком в дві нитки зашити і буде дуже класно. Так, ну що ж, друзі, іду я робити свої перші хрестики. Тут трошки в мене канва меншого кольору, знайшла маленький відрізок, порахувала, скільки тут в мене повинно бути. Тут чверть роботи.
Тут по двадцять клітинок в мене виходить шістдесят три, там було на сорок п'ять. Це чверть роботи. І буду зараз знизу вгору, як я люблю вишивати. Потім вам все покажу і розкажу. Всім привіт! В мене п'ятниця, вісімнадцяте квітня. Показую вам, як завжди, вчорашнє просування. дві тисячі шістсот сімнадцять напівхреста я вишила, в перерахунку це тисяча триста хрестиків. І це вже вісімнадцять з половиною відсотків від всієї готової роботи. Дуже так класно повишивала. Тут всього лише чотири кольори. Зараз покажу, які. дев'ятсот тридцять дев'ятий – це ось цей темний колір. Потім триста сорок, він є напівхрестом в дві нитки. Потім вісімсот двадцять п'ятий, тут півхрестик в чотири нитки. Потім бленд, дві ниточки цього, одна ниточка цього. Так, і сто п'ятдесят шостий номер. Тут напівхрестик в дві нитки. І є ще чистий півхрест триста сороковим кольором, е, також в дві ниточки. Ось так я вчора повишивала. На камеру, здається, все таке рябеньке. Я знайшла відшив в інтернеті. Ну, більш-менш схожий, але ж я розумію, що камери по-різному передають відтінки. Може, оцей затемний колір. Але, дівчатка, якщо виходиш, відходиш від роботи на декілька метрів, то дуже класно виглядає. Мені все подобається, буду продовжувати далі. І, мабуть, все ж таки ось ці незашиті ділянки білим кольором я буду зашивати. Також візьму напівхрестом білим в дві нитки. Ну, це я так думаю. Тут же зверху можна вишивати листочки і квіти. Ще тут буде трошки півхрестиком таких кольорів різних. Ще тут треба позашивати. Ну, коротше, тисячу триста за вчора я нашила. Тож буду продовжувати далі вишивати цю роботу і зустрінемось з вами, коли мені буде що вам показати.
Всім привіт! У мене двадцять друге квітня, вівторок. Я, як завжди, к вам зі своїм просуванням. одну тисячу дванадцять хрестиків я нашила. Вишивала я два дні, додалися у мене фіолетові та сині відтінки. Позашивала я тут, тут і ось така діляночка в мене з'явилася. І потім я перейшла на зелені. Ось така купка зелених хрестиків у мене є. Тут номери п'ятсот, п'ятсот плюс триста десять, триста двадцять та чотириста сімдесят два. Нагадаю, що це не набір, я вишиваю його підбором. Схему знайшла в інтернеті, там були номери в ді ем сі, тому я пішла в свої запаси, підібрала ниточки, але із рожевих у мене не всі є, буду щось підбирати. Бо якщо замовляти, треба чекати, а в мене часу немає. Я хочу тут і зараз вишивати цю роботу. Хочу швиденько її завершити, щоб потім оформити дві одразу. Я показувала на початку відео, яку я хочу ще оформити роботу. Ну, то й таке. Сьогодні я ще вихідна, отож сідаю вишивати і сподіваюся, що свою тисячу на сьогодні я нашию. Друзі, всім привіт! У мене сьогодні аж двадцять сьоме квітня, неділя. Я, як завжди, к вам зі своїми просуваннями. Вишивала я тільки двадцять другого числа, чотири дні нічого не вишивала, працювала. Вчора їздила на кладовище до батьків. І така була вже вчора втомлена, що мені нічого не хотілося, тільки полежати. Я не виспалась, тому чотири дні я без хрестиків. Але сьогодні я вихідна, можливо, ще завтра, то хочу дуже класно просунути цю роботу. Хочу її завершити в цьому місяці обов'язково і оформити. Ну, оформити вже в цьому місяці не вийде, бо я буду відправляти роботи, але повишивати ще мені хочеться. Додалося у мене ось такі рожеві відтінки. Три кольори, мабуть, у мене не вистачає, але я підберу з того, що в мене є. Ниток у мене багато. Карта ді ем сі у мене є, то щось підберу. Як виходить, мені подобається, хоча це не Dimensions оригінал, але як виглядає все, мені подобається. Дуже така класна, яскрава. Хочу, дуже хочу дошити ось цю колібрі. Тут небагато хрестиків, потім зробити бек і буде готова. Так, ще ось тут надкусила трошки віконечка. Я подивилася, тут небагато хрестиків цим кольором, то я одразу декілька кольорів вивела з роботи і обрала їх вже в запаси ниток. Так, зробила я ще, не пам'ятаю, казала чи ні. Зробила я бекстіч на листочках, тут одним кольором, мабуть, це чорний, вже я не пам'ятаю, стільки днів пройшло, що не пам'ятаю. Треба, мабуть, одразу робити включення, коли завершуєш свої хрестики, але ж, коли вже всі вдома, то я не можу. Так, дуже гарно виходить. Зараз покажу, скільки рожевих кольорів я брала. Здається, тут три. Ну, зараз побачу по сазі. І, до речі, в мене тут вже майже шістдесят відсотків готово. Вишито тут чотири тисячі двісті двадцять шість хрестиків. Хрестики, півхрестики. Так, залишається приблизно три тисячі, і я ж все думаю, зашивати мені ось це все білою ниточкою чи ні. Мабуть, все ж таки буду зашивати, бо пара до цього, так скажемо, до цього сюжету у мене повністю зашита. Там також не зашивалася білими нитками, але я зашила. Мені так більше подобається. То і тут думаю, що хоча півхрестиком я в дві нитки все ж таки зроблю. Але ось оцей колір тут тридцять сім сорок сім вишивався півхрестиком в одну ниточку, то я також думаю, що білим кольором я зроблю в одну ниточку на півхрестик. Тому що якщо буде в дві, він буде такий більш випуклий, аніж в одну. І ці напівхрестики в одну нитку будуть не так виглядати. Ну, побачу, побачу, можливо, візьму хрестик в одну ниточку. Побачу. Так, е, які кольори у мене були задіяні тут у квітах? І так, щодо ниточок. Чистим кольором в мене вишивався хрестик в дві ниточки. Це був шістсот другий номер і тридцять три п'ятдесят.
Ну, шістсот другий це ось тут, а тридцять три п'ятдесят це такий самий темненький, його також було небагато. Тут все хрестик в дві ниточки. Так, це вишивалися чисті кольори. І був ще один бленд, поближче вам покажу. Я думаю, ви бачите ось ці хрестики. Це були номери тридцять шість нуль вісім і шістсот перший. Ось такий був, був бленд. Так, класно виглядає, мені все подобається. І зараз я буду підбирати ще кольори, яких в мене немає. Ну і показую вам в програмі, скільки в мене залишається. Тут червоні кольори, так багатенько, але ж вони вишиваються дуже швидко. Один фіолетовий, тут трошки зовсім зеленого, синій і саме вікно зашите. Тут багато червоного кольору, і оце все вишивається одним кольором. Ну, коротше, тут дуже швидко можна дошити цю роботу. Пташечка, крила треба зробити, тут зелене вишити. Тут всього лише п'ять хрестиків триста двадцять першим номером. Так, в мене я не знайшла відкритої, точніше перемотаної бобінки, то я взяла ось таку нитку. Це пері, також класні ниточки, вони трошки сухіші, ніж роял, і товстіші, але вишивати ними дуже класно. Ось так в мене залишається. Буду сьогодні і завтра намагатися відшити побільше. Ну що ж, показую вам самі хрестики і сподіваюся, що наступного разу в мене при включенні також буде дуже гарний результат. Так, ось так виглядає моя відшита робота. Дуже хочу фініш. Всім привіт! У мене двадцять дев'яте квітня, вівторок. Показую вам свої новенькі нашиті хрестики. тисяча триста вісімдесят три хрестика я нашила за двадцять сьоме і двадцять восьме число. Я задоволена. Так, що по квітах? Я казала, що в мене немає декількох червоних кольорів. І так, перший колір, який я замінила, це дев'ятсот сімнадцятий, не знайшлося у мене. То я подивилася по карті, і найближчий відтінок мені здавався сімсот вісімнадцятий. Нормально, його тут було небагато хрестиків, десь, може, хрестиків тридцять-сорок, то я Додала ось таку нитку. Далі був номер тридцять вісім шістдесят п'ять, він такий темно-бордовий. Також в мене його нема, і я взяла вісімсот чотирнадцятий. Але він такий дуже темний. Він вишивався ось тут. Бачите, ось цей темний колір. Його також було набагато, може там тридцять хрестиків, може ще менше. То я спочатку вишила ним, було дуже затемно, і він такий червоно-червоний, а хотілося більше такого, щоб він в рожевий йшов. Ну так, і я зробила ось такий бленд. Його також небагато, це ось цей колір темний. Його десь тут пару хрестиків, тут парочку, тут парочку. І зробила ось такий бленд. Ну, вийшло нормально. І потім в мене ще один бленд був замість дев'ятсот сімнадцятого. Як я вже казала, я його замінила, вийшло ось так, триста двадцять шість і сімсот вісімнадцять. Також небагато їх було, цих хрестиків. Так, і що по ось цим відтінкам фіолетовим. п'ятсот п'ятдесят другий я знайшла, дістала з дельфінів в океані. І потім в мене ще був колір. Зараз знайду. тридцять шість нуль сім. Також в мене його нема. І що я зробила? Я додала тут ось таку ниточку. Бачите, такий, така квіточка в мене вийшла фіолетова. Так, шукаю, шукаю і не нашукаю. О, знайшла. тридцять шість нуль сім я замінила на тридцять шість нуль вісім. Як виходить, мені подобається. Ось зараз бачу через камеру, що виділяється ось ця діляночка. Ну, нічого, так вже буде. Мені все подобається. Так, далі я вишила повністю вікно. Тут йде напівхрестик в чотири нитки чорним кольором. Потім йде дев'ятсот тридцять дев'ятий і вісімсот двадцять п'ятий. І ось це чотириста сьомий номер. Хрестик в дві ниточки. Ось так я повишивала за два дні. Дуже мені подобається, хочеться робити бек на квіточках, щоб такі більш завершені були.
І хочеться почати зашивати вже білим кольором ось це все не зашите. Але ще тут будуть напівхрестики різними кольорами, то також треба його дошивати. І зараз в мене вже вишито сімдесят дев'ять з маленьким хвостиком відсотків. І залишається десь тисяча чотириста хрестиків, якщо не рахувати білий колір. Ось така краса в мене виходить. Поближче показую вам свої хрестики. Так. А ще я позашивала трошечки е, у пташечки крила. тридцять сім сімдесят чотири тут напівхрестик в дві і в одну ниточку. Здається, так. Ну що ж, продовжую вишивати далі і зроблю включення, коли мені буде вам що показати. Дівчатка, всім привіт! У мене вже аж п'яте травня, почався новий місяць. Давненько я не робила включення, чотири дні працювала і вчора нарешті я взяла до рук вишивку, і сьогодні в мене вже дев'ята ранку, і в мене стався чудовий фініш. Завершила я цю роботу, планувала, звісно, завершити її до кінця квітня, але нічого, вона вже готова, повністю зашита, як я й казала, що я хотіла ось цей білий колір, який не зашивається, ось ці всі білі ділянки. По схемі вони не зашиваються нитками. Я зашила тридцять вісім шістдесят п'ять. Взяла цей колір і зашила напівхрестом в дві нитки. І робота виглядає більш такою яскравою. Зробила бек, ну, зробила все-все-все, що було по схемі, навіть більше. І загалом замість семи тисяч в мене вийшло десь вісім з половиною. Класна, цікава робота. Дуже я люблю вишивати підбором ось ці маленькі е, голдовські Dimensions. Класно виглядає, пташечка така чудова, квіти. В квітах заміняла нитки, тому що деяких номерів не було, але вийшло, подивіться, як класно і гарно вийшли в мене квіточки.
Від себе я додала ж тільки зашивку фоном напівхрестом дві нитки. Класна робота, я дуже задоволена, і в мене є ще один маленький фініш. Зараз хочу швиденько попрати дві роботи, цю і ту, що показувала вам на початку відео, і, мабуть, завтра відправлю на оформлення. Ось така класна робота. Можна розглядати. Дуже мені подобається ось ця деталь у вишивці. Це, мабуть, якась тюль, фіранка, як вона називається правильно, не знаю, але дуже вона така ажурна вийшла, класна. Тут бекстіч таким же кольором, як вишивалася сама ось ця штора, тюль, як вона називається правильно. Дівчата, виправте мене. Клас. Дуже я задоволена. Що ж, зараз я йду, поперу ці дві роботи і покажу вам разом їх. І ще, дівчата, хвилинку. Щодо моїх планів розпочати в двадцять п'ятому році. Як ви бачите, викреслила я вже пасхальний сюжет з зайкою в мене розпочати. І, е, так, і квіти, схема або набір з квітами. То я вирішила, що ось ця робота колібрі та квіти підходить під цей пункт плану, то я його викреслила. Так, потім завершити поки що у мене тільки дівчинка завершена і мої старти. Два старти, пасхальний кролик, він, він ще не завершений, і колібрі та квіти я сьогодні завершила, то я його викреслила. Поки що так виглядає мій щоденник. Хочеться вже тут третій пункт написати, і хочеться мені альпійський пейзаж також завершити. Я сьогодні думала, що мені вишивати наступним, і вирішила, що альпійський пейзаж треба мені завершити. Він невеликий, тому що далі в мене є, де вона розпочати? Так, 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 дикі киці, моя кухня. Ось, анкор панелька. З лавандою хочу я на літо цю панельку розпочати і, звісно, її завершити. Так, поки що такий план. Іду, готую собі наступну роботу.
Поки е, сохнуть мої дві роботи, я буду далі вишивати. Ну що ж, дівчатка, ось і моя краса. Попрала, попрасувала, але дивлюсь через камеру. Тут погано зробилося і тут. Але то нічого, головне, що сама робота попрасувалася добре. Так, що по розмірах? Вишивала я і на шістнадцятій аїді. Вони повинні бути однакові, як показувала сага, але в мене вийшли вони різні. Зараз ми їх поміряємо. Так, ця робота у мене вийшла чотирнадцять з половиною і на дев'ятнадцять, чотирнадцять на дев'ятнадцять, мабуть, підсіла, бо була начебто двадцять сантиметрів. А ця робота вийшла чотирнадцять на двадцять два. Трошки більше висоту, трошки більше. Ну, нічого. Думала, я будуть однакові, але ця робота буде трошки більша. Хочу я їх оформити в білу раму, ну, хочу в білу. А так, як мені майстер порадить, буду потім вже дивитися. Можливо, щось він мені підкаже цікавіше. Так, ось дві красуньки їдуть на оформлення. І потім колись покажу вже вам, коли вони приїдуть, в мене оформлені, будуть стояти на поличці. Ось така моя краса. Ну що ж, дівчатка, я буду завершувати це відео. Дуже чекаю всіх в коментарях. Напишіть мені, як вам мій підбір ниточок. Як вам вийшла ось ця чудова, класна робота. Сподобалось або не сподобалось. Ну, думаю, що робота вийшла дійсно гарна. Ну що ж, зустрінемось з вами в новому відео. Всім до зустрічі!